Путін поганий, ми просто треба замінити Путіна на якогось там Навального чи ще когось, і все буде добре. Росія перестане нападати, стане хорошою, процвітаючою, і будуть там рожеві єдинороги какати веселками і пускати бульбашки різні мильні. Це така величезна ілюзія у багатьох росіян. Але мене більше бентежить, що така ілюзія у багатьох українців. Ми хочемо, щоб якось Сполучені Штати, Європа дивились тверезими очима на Росію, але не хочемо подивитись тверезими очима самі. Ми думаємо, що проблема лише в тому, що Путін збожеволів, дід старий став там. Але давайте подивимося. Росія – це імперія. Був Ленін, да, там були імператори, ці царі, нападали на інших. Був Ленін, нападав на інших, загарбав, розстрілював. Був Сталін, то саме було. Став поганий Сталін, помер, все, нарешті відлига, да, став демократичний Хрущов. А нагадайте мені, при кому вводили танки в Чехословаччину, при кому вводили війська в Будапешт і обстрілювали? Вже не при Сталіні. Куба, Хрущов, який там стукав в ООН по трибуні каблуком і казав, ми вам покажемо кузькіну мать. Не стало Хрущова, був Брежнєв, Афганістан і так. Дивіться, при всіх цих хороших царях, генсеках, чомусь Росія робила загарбницькі війни. Радянський Союз розпався, прийшов демократичний Єльцин, беріть суверенітета хто скільки хоче і так далі. Що було при демократичному Єльцині? Росія лізла в Грузію, Росія вбивала сотні тисяч чеченців в Ічкерії. Росія, Росія і Росія. Не стало Єльцина, прийшов Путін. Що ми бачимо з Медведєвим там? Грузія, Україна, Сірія і так далі. Росія – це імперія. Не стане Путіна, прийде умовний там Навальний, неважливо прізвище. Система, система імперська лишається. Ця людина починає виконувати роль.
Подивіться, Зеленський був актором, но коли він попав в систему президентства, він робить функції президента. Те саме в Росії. Хто б туди не попав на царський трон, він буде виконувати функції. Не ті, ким він був там, розслідувач, антикорупціонер, фонд боротьби з корупцією, а він буде імператором. Він буде тримати різні народи Російської Федерації, Чечню, Татарстан, Бурятів, Якутів в московському ярмі. Жодна зміна влади в Росії не змінить відношення Росії до всіх інших. Це імперська модель. Це треба зрозуміти. Тому, будь ласка, от я зараз далі буду розказувати, але, будь ласка, поширюйте мої відео, і це особливо всім знайомим. Нехай вони задумуються, нехай хоч хтось, знаєте, прокинеться і буде більше і більше українців, які будуть це розуміти. Якщо ми хочемо, щоб у нас перестала бути загроза ось ця з північного сходу, для нас, наших дітей, наших внуків, нам потрібно цю думку поселити в себе в голові і донести європейцям. Адже якщо ми не мислимо, якщо ми віримо, що ми візьмемо якусь там Юлію Навальну, посадимо сейчас в Кремль, і вона там зробить демократичні перетворення, і все, на цьому все закінчиться. Ні, не закінчиться. Тому що Росія – це імперія. В російському суспільстві величезна кількість імперських настроїв. Вони висувають цих правителів, вони створюють їх. Тому що це є запит, запит суспільства, їх суспільства. Так само, як в українському суспільстві є величезний запит на українізацію. І коли приходить навіть президент, якому було, в принципі, українська мова так, ну, до того, до сього, він зневажливо це, можливо, до цього ставився навіть, да? Але суспільний тиск вимагає цього. І він говор-, спілкується українською, він займається українізацією і так далі. Суспільний тиск міняє того, хто там на троні, він його викидає. І то саме в Росії. Кого ви там не поставите, Юлія Навальна буде ще більш імперкою. Вона точно не дасть е, цим свободи Чечні, Татарстану і іншим. Всіх цих хороших русських прямо питають, чи повинна Саха, Бурятія, Татарстан отримати незалежність. І вони зразу всі пливуть. Тому для Москви незалежність України нічим не відрізняється від незалежності Чечні, Татарстану чи чогось іншого. Москва сприймає всі ці землі колишнього Союзу, колишньої Російської імперії як свої ісконні.
Ті, які колись завойовані були, і значить тепер Москва на них має право. Тому, поки буде існувати поневолена Чечня, Татарстан, Башкортостан, доти Росія буде не миритись з тим, що є незалежна Україна, що є незалежна Білорусь, Латвія, Литва і так далі. Тому що якщо Україна може бути вільна, то Азербайджан може бути вільний і так далі, то люди в Дагестані задаються питанням, а чому? Люди в Татарстані дивляться, що азербайджанці теж тюрки, теж е, е, мусульмани якось живуть багатше, ніж вони в Татарстані. Мають свою мову, свою культуру, розвивають їх. І це є драйвером. Тому Москву, Москву бентежать колишні республіки Радянського Союзу, які стали незалежними, тому що вони є маячком для всіх інших. І Росія не буде ніколи полишати бажання вернути їх під свій контроль. Ніколи. Да, вона може ослабнути, але накопичує сили для того, щоб вернутись. Те саме було з Ічкерією. Коли була перша російсько-чеченська війна, і росіяни отримали по зубах, підписали Хасавюртські угоди, вийшли з Ічкерії. Що робила Росія? Росія готувалась для того, щоб ще раз стрибнути на Чечню. Вона получила по зубам, це гопнік, який обіжений, ображений, відійшов, відповз і пішов шукати зброю для того, щоб знов прийти і показати, хто тут в домі хазяїн. Тому дуже важливо, от мене питають, а як, а як, що робити? Перше, що повинні ми робити, це робити зміни в своїх головах. Як всі зміни в суспільстві відбуваються зі зміни в голові. Ми повинні доносити до людей в нашому суспільстві правильні меседжі. Не зміна царя, а розподіл Російської Федерації на незалежні держави. Це має бути наша мета. Коли кожен українець буде говорити, що no Russia, no problems, нема Росії, нема проблем, тоді ми зможемо якось і нав'язати цю думку Європі і США. А якщо у нас в Україні досі всі носяться з хорошими русскими, а Пугачова зробила інтерв'ю, боже, молодець! Українці побігли дивитись інтерв'ю Пугачової. Кілька мільйонів переглядів в перший же день.
Тому що вона молодець, вона це. Російська сучасна держава – це продукт цих Пугачов так само, які сиділи і ліпили її, і обслуговували всю цю російську знать, були придворними шутами за бабки. І які меседжі просувають Пугачови, Макаревичі і всі інші хороші русські? Що Путін плохой. Росія, російський народ, блін, вони, вони, вони всі так люблять. А от Путін, Путін, один Путін поганий. Путін біжить сам і стріляє людей в Україні. Не росіяни йдуть масово в армію. Не росіяни підтримують своїх мальчиків. Не росіяни кажуть, це ж моя страна, поэтому я должен ее поддерживать. Всі ці хороші русські несуть тезу, що в Росії нужно только поменять Путина, и все будет хорошо. А прийде Єльцин. І що? І будуть давити танками ічкерійців. Всі хороші русські ламаються на питанні про незалежність поневолених територій Московії. Вони зразу починають обтікати, плавати і так далі. І казати, ні, ні, ну Росію надо сохранить, просто, просто сделать реформи. В дев'яносто першому році, коли розвалився Радянський Союз, Татарстан проголосив незалежність, зробили референдум, Ічкерія зробила, да? Що зробила Російська Федерація? Да, да, давайте там щас, там ту-ту, федеративний договор. Забрала повноваження потрошки-потрошки у регіонів і знов посилила імперський центр. І тепер кидає людей з цих регіонів на війну в Україну. Ми, українці, повинні розуміти, що коли у Радянського Союзу не стало республік у Москви чотирнадцять, України, Білорусі, литовців, казахів, нас не кидають на Варшаву, нас не кидають на Чехію, нас не кидають в Угорщину, на Берлін. У Москви не стало цих людей і економічного, і технічного потенціалу. Як тільки не стане в Росії Татарстану, Башкортостану е- і всіх інших, цих людей Москва не зможе кидати на свої загарбницькі війни. В неї їх просто фізично не буде. Техніку, ресурси з цих територій Москва не зможе кидати.
Ми повинні в своїй голові усвідомити, ще раз кажу, що немає Росії, немає проблем. Поки є Росія, неважливо, хто там в них президент, чи це там в них президентська парламентська, чи парламентська президентська, чи нема посади президента в них. Да? Поки існує ось ця Московська імперія, існує проблема і загроза для всіх навколо. No Russia, no problem. No Russia, no problem. Немає Росії, нема проблем. Поширюйте такі меседжі, створюйте зображення про це, тексти, пишіть, розмірковуйте. Вам здається це багатьом чимось фантастичним. Розвал ес ер ес ер теж для когось здавав фантастичним, а ес ер ес ер контролював від Берліна, по суті, до Владивостока величезні території. Східну Європу всю під контролем тримав. І все. Розсипався буквально вмить. Тому що були величезні запити з-за кордону теж на те, щоб поневолені народи звільнились. Українська діаспора, яка була е, за кордоном, робила все, щоб просвіщати населення. Були якісь там Радіо Свобода, теж е, робила передачі на радіо і пускала хвилі на територію Радянського Союзу, і в прикордонних територіях це слухали. Просвіта, просвіта і ще раз просвіта. Якщо ви кажете, нічого не получиться, то тоді можете вже йти на цвинтар і чекати своєї долі. А ми повинні робити правильне запліднення ідеями наших громадян. І тоді легше буде запліднити цими ідеями Європу. Тому що коли американці там десь з-за кордону думають, просто можна там договоритися з Путіним і так далі, вони не розуміють навіть масштабів імперської цієї проблеми. І ми щось їм кажемо, от вони такі сякі. Так ми, ми, українці в Україні, ще досі носимось з хорошими русскими і думаємо, що треба на трон замість поганого царя поставити хорошого русского президента. Ні. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, киньте це відео, поширте в телеграмах, вайберах, фейсбуках, скиньте знайомим, напиши йому, скажи, от подивись, розумна думка. Що ти про це думаєш? Спочатку люди будуть ставитись критично. Але з кожним роком кількість людей, і я це бачу по своєму оточенню, бачу, як міняються е, думки різних е, тих спікерів, які виступають на всеукраїнських і різних міжнародних конференціях, змінюється вектор думки. Ми йдемо до того, що розпад Російської Федерації має стати ключовою ідеєю. Імперія Московська повинна припинити своє існування. Пошир, підпишись і напиши в коментарях, що ти про це думаєш. Слава Україні!